Мешканці пакистанського міста Кветта вимагають від військових посилити заходи безпеки. Напередодні вибухи у приміщенні більярдного клубу та в автівці неподалік забрали понад сто життів, близько двохсот людей поранені. Поліція повідомила, що в обох випадках діяли терористи-смертники. Кветта – найбільше місто провінції Белуджистан, яка вважається однією з найнеспокійніших у країні. У регіоні діють екстремістські угруповання, що часто здійснюють напади на шиїтське населення. За даними правозахисних організацій, минулий рік був найкривавішим за історію шиїтів Пакистану.
ये बहुत जुल्म हुआ है, इससे जुल्म ज़्यादा नहीं होएगा ना।
Це надзвичайно жорстоко. Жорстокішу ситуацію складно уявити.
ये मुसलमान मुसलमान के ऊपर धमाका करता है ना, ये बहुत जुल्म है।
Мусульманин вбиває мусульманина. Що може бути гірше? Подивіться, що вони зробили з нашим містом.
ये देखो, ये हालात शहर के देखो क्या हालात उसने बना दिया।
Chief of army staff Kayani साहब से हम लोग ये गुजारिश करते हैं कि सारे मुल्क में जो है फौज लावे, बस इसको ख़त्म किया जाए और नहीं चाहिए।
Я вимагаю від генерала Каяні мобілізувати війська та покласти цьому край.
बस हम लोग जो है एक लोगों का
Ми більше не хочемо цього. Постраждало надто багато сімей.
खराब हो रहा है।
Заборонене угруповання Лашкар-і-Джангві взяло відповідальність за напад. Торік один з лідерів екстремістів вийшов на волю після чотирнадцяти років у в'язниці.